Боротьба за УПЛ триває. Рівненський "Верес" вдома приймав столичну "Оболонь". Пивовари перед грою випереджали рівнян на 2 пункти у турнірній таблиці. Команда Олега Шандрука протягом тижня готувалася у посиленому режимі. Усі розуміли важливість прийдешньої гри. Тренерський штаб готував сюрприз, а гравці налаштовувалися на бій. З несподіванок номінально центральний оборонець Василь Курко піднявся в опорну зону і вперше зі старту з'явився Денис Янаков.
Через тренувальний процес ми все бачимо, ми даємо можливість всім бути задіяними, і вони віддячують на футбольному полі.
Гра розпочалася із шаленого натиску господарів. Він привів до пенальті, яке заробив Янаков. Орендований у Полісся гравець сам взявся виконувати вирок арбітра. 1-0 на шостій хвилині матчу. Це взяття воріт перше для футболіста у футболці Вереса. Не встигли гості розвести м'яч у центрі, як стрімкий контрвипад рівнян приводить до другого забитого. Щоправда, офсайду Гайдучика. Втім, другий гол – питання часу. Валерій Кучеров знаходить у штрафному Гайдучика, і Микола вганяє м'яч у сітку. 2-0 на 30-й хвилині. Нападник Вереса перериває безгольову серію, яка тривала 7 матчів. Востаннє футболіст забивав наприкінці листопада минулого року у ворота Металіста 19-25. Для Миколи це лише другий гол у чемпіонаті цього сезону.
Звичайно, робити і хет-трик, але перш за все, слава Богу, що ми виграли. Перша ігра така після довгої паузи, я не забивав, тому слава Богу, що забив і один і допоміг команді.
Програючи у два м'ячі, "Оболонь" відповіла своїм супермоментом, але рівнянам пощастило. Господарі у наступній атаці також вибачили супернику. Гайдучик не зумів замкнути простріл на дальній стійці. Під завісу тайму знову нападник Вереса у центрі уваги. На цей раз забракло влучності. Відтак 2-0 після 45 хвилин.
Наш враг – це ми самі собі. Тому как бы, такі дитячі помилки в прем'єр-лізі, как бы, звісно, не прощають.
Початок другого тайму видався тривожним для Вереса. "Оболонь" створила свій найнебезпечніший момент у грі. Спершу виручив Паст, а опісля Єгор Прокопенко не влучив по воротам. Після цього епізоду голкіпер Вереса Євген Паст вхопився за коліно, втім ще відіграв більшу половину тайму. А опісля гравця змінив Богдан Когут, який, до слова, зіграв ювілейний 50-й матч у рамках УПЛ. З 58-ї хвилини гри Олег Шандрук освіжив фланги атаки, вийшов Дахновський та Шарай. На 61-й хвилині Кучеренко влучає у стійку, а Гайдучик марнує свій третій момент у грі. Верес намагається забити втретє, але м'яч вперто не лізе у ворота. Морозко, який змінив Гайдучика, приклався метрів з 25. Стійка. Та все ж втретє господарі забили. Яго Сікейра красивим обвідним ударом підсумував усі старання команди. 3-0. Верес здобуває свою найбільшу перемогу у сезоні.
Насправді там нічого такого особливого не було. Ми чуть просто розвернули трикутник всередині, і це Не поміняти щось, там, ми не перейшли на гру в три центральних захисники чи щось там видумали особливо. Ні, ми поміняли трикутник трішечки, скажімо так, більш атакувальним його зробили. І насправді сьогодні це виглядало непогано.
Цікаво, що у складі Оболоні увесь матч провів екс-голкіпер Вереса Артем Кичак, який свого часу програв конкуренцію Когуту. А також увесь другий тайм за пивоварів відіграв Віталій Груша, уродженець Острожчини.
Десь команда суперника були налаштовані, ну, більш по-бойовому, більш агресивні. Десь агресії не вистачало у нас. Але, ну, що маємо, то маємо на даний час. Старалися, налаштовані, але, ну, десь не вийшло. Бачимо, не наш день сьогодні був.
Після перемоги Верес набирає 19 очок і обходить Оболонь у турнірній таблиці. Наразі рівняни очолюють так звану групу аутсайдерів. Аби залишити зону перехідних матчів, Вересу потрібно мінімум 3 пункти. Втім, у найближчої Зорі ще два матчі у запасі. Щодо Вереса, то у гравців Олега Шандрука далі виїзна гра проти черкаського ЛНЗ. Суперник має 25 набраних пунктів і знаходиться на 10-му місці. Гра першого кола між колективами завершилася із нулями на табло. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.